Всім привіт! Почав я сьогодні садити картоплю. Ну, от пройшов перших два рядки. Ну, немного трохи там покривляв в кінці, ну, але нічого, я думаю, картопля буде рости. Як кажуть, головне, щоб росла хороша і в кривих рядках, і в рівних рядках. Ну, саджу я такою саджалкою. Саджалка виробництва ніби Шепетівка. Ну, нормально працює, нічого сказати не можу. Бувають деколи пропуски, бо картопля трохи дрібна є. Буває там бере по дві, по три картоплі. Одному трохи незручно то все садити. Якби був помічник, щоб хтось поправляв там трохи, щось підкидав, то набагато краще. Ну от якось так працюємо. Ну добре, я поїхав далі працювати. Ну так от вона бере, от вже застрягла. Незручно і знімати, і садити. Ну, якось потрохи будемо йти. Там в мене є маркер, ланцюжок, по якому я дивлюся, в принципі. Ну і так іду. Ну, десь в середньому виходить два відра на один рядок. Ну, трошки менше.
Я поки знімати не буду, я буду працювати далі. Тому що то складно трохи і знімати одному, і садити. Ну, в кінці ще трошки покажу. Ну, посадив всю картоплю, 15 рядків. Ну, довжина десь 60-63 метри. Вчора завершив ту роботу, але вже трохи пізно було, тому вже зараз сьогодні знімаю на наступний день. Я щось трошки там покривив рядки, але нічого, якось буде рости картопля. Головне, щоб був врожай. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Всім гарного дня, мирного неба і гарних врожаїв. До побачення.